Суспільне телебачення створюватимуть на основі акціонерного товариства. Йому передадуть власність національної телекомпанії. Так визначено в законі, який ухвалила Верховна Рада в першому читанні. Блок Петра Порошенка відмовлявся голосувати за закон, який подав комітет зі свободи слова. Нардеп Микола Томенко озвучив низку зауважень до документа.
Міністрів і лише на конкурентних засадах з розумінням всім рад.
Серед них статус обласних державних компаній.
Ми ж проговоримо про децентралізацію, прописати.
Томенко каже, їх не варто підпорядковувати суспільному мовнику, їхню долю має визначати місцева влада.
Очевидно, в законі ми вже говорили, які не будуть альтернативою комерційним каналам. Не може бути е,
Державне радіо Томенко також пропонує не підпорядковувати Суспільному, а створити три окремих радіоканали – суспільно-політичний,
Народний фронт підтримує цей законопроект, буде голосувати за нього в першому читанні і в цілому. Дякую.
По фракціям, будь ласка.
культурно-освітній і молодіжний.
Щодо розгляду за скороченою.
В разі готовності на базі обласних телерадіокомпаній створювати канали суспільного регіонального телерадіомовлення структурою управлінською, як в Києві. Тобто це не губернатор буде керувати чи голова обласної ради, а наглядова рада, де е, представники всіх фракцій обласної ради і по конкурсу представники громадськості.
Для мене зауваження Томенка є просто смертельно критичними, бо він хоче, наскільки я зрозумів, з того, що він казав в Верховній Раді сьогодні, він хоче зберегти радянську систему мовлення, яка є, державна система, яка є в, по областях. Ще одна важлива поправка – це окрема юридична особа, Національне радіо. З цим я міг би змиритися, хоча, хоча це, це хибний шлях. Це довели вже в країнах Європи, які так робили.